Е, Вітаю на моєму каналі. Четвертий блок е, бліц питань по, по, за- по замовленню підписників. Е, Ми дивилися, ми зупинилися на Колі Лукашенко. Хто не дивився третю частину, раджу подивитися. Е, Питають, е, чи працюватимуть канали Порошенка так, як вони працювали до початку війни. Давайте так. О, давайте подивимося. Давайте подивимося так. Е, Значить, як вони були до війни, в якому стані вони зараз і як буде перспектива. Е, значить, ну як, їх було декілька, да, там так всякі шоу проводилися, цікаво було. І вони були в центрі уваги, глядачів мали. Зараз, звісно, розчарування, е, вони аку- е, пішли в тінь, е, вони відлучені м, від е, того, що, що було раніше. Е, да, проясниться ситуація, перспектива гарна. Е, е, Критики на цьому каналі буде маса, маса. Е, Критикувати розслідування різні будуть про зради. В общем, це буде джерело е, прояснення всієї ситуації в Україні, яка от е, була от у ці смутні времена. Буде дуже популярний канал. Ка- Будуть дуже популярні канали, і вони будуть не один, не один. Так. Це що стосувалося каналів Порошенка. Дивимося на один плюс один, що було, що є, що буде. Отак само подивимося. Так, е, давайте. Покажіть нам оцей Г плюс Г. Їх е, стан до війни, їх стан зараз і які в них перспективи. До війни, ох, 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 які вони були, е, круті розслідувачі. Ох, пропаганда лилася. Боже, Боже мой, які карти, ви подивіться, це жесть. Це, це е, е, один плюс один, ото, як написали Г плюс Г, це воно є по дияволу, подивіться, які паш- паршиві карти. М, Це все працювалося проти України. Що зараз? Вони повертаються в ефір. Вони ось мають десь засвітитися або вже. Я просто не дивлюся цей канал зовсім. Але ця карта в перевернутому стані вказує на повернення. Але ж е, розумієте, в чому справа? Імператор перевернутий, фінансування то немає. Про- е, об, е, об їх патрона витерли ноги. Вони то повернуться, повернуться вони в ефір, але тільки п- шляхом перемовин. І вони повинні свою політику, оцю, оцю жахливішу політику в минулому довоєнну, Оце, це тут зради, і фейки, і фейки, і оце величезна кількість реклами або, ну, пропаганди, все таке інше, вони мають передивитися. Ну і майбутнє, яке не будуть працювати, домовляться. Так. Немає, да, важкі времена для них зараз по фінансуванню, але вони повертаються, бо вони таки домовляться, чи з владою, чи щось таке. І перспективи дуже добрі. Ну, може, редакційна політика у них зміниться? Уже ж ми бачили таке колись, метаморфози з тими журналістами, які там працюють. Е, чий канал «Ми Україна»? Новінського чи О П? Що воно за звір? За звір цей, цей канал е, «Ми Україна»? Давайте карту візьмемо на нього. Щось нове, да, швидко просувається. Я його ніколи не дивилася, не знаю навіть, що це. Кому він належить, ну, хто його контролює. Хто його контролює? Новінський чи Офіс президента? Новінський. Новінський, а методички з Офісу президента. Так. А, чи дійсно відбуваються кулуарні перемовини між Російською Федерацією і Заходом про заморожування бойових дій? Так, покажіть, чи дійсно відбуваються такі переговори. Кулуарні. Да. Відбувається, почва прощупується, прощупується. Повішений на дні колоди вказує на те, що поглинений процес відбувається, так? Да, відбувається, але вони відбуваються на, навіть не на середньому ще поки рівні. Ну, відбуваються, по, по пажу мечів так. Да. Да. Залучено, бачите, одні фігурні аркани, залучено дуже багато людей. Так, чи дійсно вони там переговорюються про е, те, щоб припинити, заморозити, як написав Денис, бойові дії, чи, е, наприклад, це стосується капітуляції Росії? Це таки не виключено. Або чогось іншого. Так, чи стосується це заморозки бойових дій? Чи стосується це капітуляції Росії? Чи чогось іншого?
Да, і припинення бойових дій. Вісімка жезлів е, е, перевернулася. Так, капітуляції Росії. Обговорюють, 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 крутяться навколо цього питання. І причому це дуже легко проходить. Обговорюють. І чогось іншого теж це стосується нафти, газу і грошей. Бачите, який великий спектр питань розглядається? А до чого приведе? Давайте е, запитаємо далі, не будемо залишати. Ого, карти як посипалися. Дивіться, тут приведе до того, що Росія буде в вогні. Це карта росіян. Тут почнуться бунти. До чого це? До, до переговорюється до того, що там почнуться якісь революційні дії. Ну, зараз іще подивимося. Тут досягнуть мети, тут досягнуть, чи тут досягнуть, які карти вийдуть. Значить, по припиненню бойових дій, чи досягнуть мети оці переговорники? По капітуляції Росії, чи досягнуть мети? І по грошах, по нафті, по, ну, по всьому цьому, чи досягнуть? М-м-м. Чогось досягнуть, по припин... ну, дев'ятка кубків перевернулася, я не можу сказати, що будуть задоволені. Немає такого задоволення, вони не отримають в тих перемовинах. Так, по капітуляції. Король жезлів перевернувся, когось вони, якогось короля жезлів здадуть. Ох, під суд піде, під воєнний трибунал піде е, якась людина, яка приймала рішення про початок війни, це король жезлів. Но це він може бути як військовий, так може бути і ідеолог е, оцієї війни, він піде під трибунал. Ось до чого вони договоряться. І тут готові вже по тройки кубків, готові здати його з потрохами. Так, отут домовляться. Тут Росія вперлася рогом і не хоче, щось не хоче вона. Чи не, ну, поки не, поки карти показують, що не домовляться, поки так. Так. Дякую за питання, було цікаве питання. Так. І, значить, у нас іще, чи буде парад двадцять четвертого серпня двадцять третього року на Хрещатику? Ну, давайте подивимося, чи буде парад. Чи буде парад? Чи буде парад двадцять четвертого серпня наступного року на Хрещатику, покажіть.
Це поки невідомо. Невідомо ще. Це залежить від багатьох умов. Невідомо. Карти не дають відповіді по жриці. Ні, невідомо. Так, то хто буде наступним президентом України? Ну, я дивилася колись і випадав король мечів. Це людина дипломатична, військова, дуже освічена, людина дуже розумна, людина схильна приймати жорсткі рішення. Отак. Але це я дивилася влітку і викладала це на Фейсбуці. Так, хто буде наступним президентом України? Король кубків. Король кубків. Людина дуже шляхетна, людина милосердна. Знаєте, якщо там мені показувало король мечів, і це на ніби як чоловік, і тут знову чи випадає чоловік, то буде чоловік. Людина дуже шляхетна. Ну, що ми про нього знаємо? Дипломат, думає на перспективу, спирається не тільки на свою думку, але й на думку і підтримку однодумців. Людина, яка заточена на прогрес і розвиток. <clears throat> Людина, яка вела Україну або веде, або має такий потенціал, або, або бажання вести Україну до прогресу і швидко. Ще що знаємо про цю людину? Багато чого знаємо. Він, можливо, був і в органах влади, або в законодавчій, або в виконавчій, в якихось органах влади він був присутній. Ця людина таки жорстка, людина розумна, людина інтелектуальна, має височі, високі, високі здібності, людина тримає дистанцію, людина чесна, притримується субординації, можна сказати, і по тузу мечів він генерує якісь яскраві ідеї. Отака людина стане наступним президентом. Так, е- чи піде Зеленський на другий термін? Да, піде. Так. А, коли приберуть Путіна? О, що тут нам випало?
По цих картах я повинна казати, що його вже прибрали. Вже відсторонили ніби від влади, розумієте, бо це карта минулого. Ми щось не знаємо. Тут є чи заколот. Вже в минулому стався заколот. Е- новини повинні про це бути. Коли це може бути? Е, чотири. Чотири дні, чотири тижні, чотири місяці. Е, або це у нас карта по деяких, е, по деяких джерелах це карта Овна, а по деяких це карта е, Юпітера. Можливо, це коли Юпітер повернеться до Овна. Зараз Юпітер у нас в рибах. Отак от. Тобто, е, якщо так уже підсумувати, то це, наприклад, перша половина двадцять третього року. Отак. Ну, його вже прибрали, розумієте? Минуле, заколот, новини дізнаємося через чотири періоди. Отак, якщо е, трактувати ці карти. Так. Е, хто його замінить? Паж кубків якихось замінить. Якийсь шльоцик, вибачте за таке слово. Це якась підставна ніби як фігура. Лицар жезлів. Він десь його просувають зараз, чи ми про нього щось знаємо. Ну, тобто він ніби як на слуху. Ой. Проте він на слуху і в центрі уваги. Ми знаємо його. До чого це приведе? Він візьме е, е, оцю країну в свій оборот. Так? Вірніше, ні, не так. Не він візьме цю країну в оборот, а дуже впливові люди візьмуть цю країну в оборот, а це Ф С Б. Ну, Ф С Б, олігархи, отаке, воно пов'язано все Ф С Б з олігархами. А для нього ця посада буде як синекура. Він як буде ніби як представник якийсь, ніби там, номінальний, хоч номінальний президент, можна ще сказати, як цей, Фукс, да? Фукс сидел при Николае Втором, Фукс сидел при Керенском, буде сидіти і після Путіна. Тобто це для нього, для того, хто займе посаду після Путіна, це як синекура буде, як представництво. А контролювати будуть ось силові структури, сила. Це силові структури, які і так тримають зараз країну в своїх їжових рукавицях.
Так, і ще одне питання, і цей бліц е, блок завершуємо. Хто його замінить? Так, а що нам чекати після Путіна? Для України що нам чекати після Путіна? Бачите, ось він вийшов. Оцей після Путін вийшов сам. Четвірка кубків перевернулася. Ну, е, е, значить, будуть спроби. Оце воно, оце, буде спробувати наладити з нами стосунки. Ну, це брехня і підстава. Це буде тільки імітація того, що вони хочуть наладити з нами під, е, стосунки. А ну, оцей, оцей, він довго буде на посаді, бо щось, е, е, це ніби як, е, знаєте, на що схоже. Типу вони создадуть ілюзію, що вони хочуть з нами миритися, щоб ніби за ним зняли санкції. Так, а ну, довго він буде на посаді, оцей після Путіна? Е, Чотири місяці, чотири роки, отак. Роки, місяці. Роки, чотири роки. Так, е, добре. Е, Значить, наступний блок, п'ятий. Почнеться з питання, чого нам чекати, п- ой, чи буде ротація військових. Не перемикайтеся, підписуйтеся на мій канал, дивіться мої відео. Е, е, враження таке, що е, багато хто моїх відео не дивиться, тому що йдуть типові питання, на які я вже давала відповіді. Тому, будь ласка, передивляйтеся мої відео. Е, Ви там знайдете відповіді на, на багато своїх питань. Дякую за увагу.